Наталія Хамоуда. Зустріч. Образок із життя. Ми познайомилися в автобусі. Тоді вона, пані Ольга, сказала, що бачила мене в Тіктоку, але не наважилась зателефонувати, аби розпитати про певні документи. А сьогодні зустрілися знову, випадково, у протилежному від мене кінці міста у супермаркеті. Що не кажіть, а доля сама зводить людей, якщо ці зустрічі комусь із них потрібні. Отож зустрілися, розговорилися про різне, не оминули й теми війни. Я з Донеччини, із села Новогродівка, каже чистісінькою українською, без єдиного натяку на русизм. Там москалі мені все розбомбили, все, на що я ціле життя заробляла, будувала, плодила, хату вщент, город мінами засіяли, худобину та птицю знищили. А нині рівно рік, як не стало й мого синочка, мого хлопчика. Йому було б лише тридцять сім. Дивіться, який він у мене красень. Пані Ольга дістає з торби потертого гаманця, звідки обережно виймає малесеньку світлину сина, яку береже, мов найдорожчий скарб. Вона довго дивиться синові у вічі, протирає світлину покрученими від артриту пальцями, цілує кілька разів і запитує мене, чи то правда, що він у неї був найгарніший. Я киваю. Жінка знову запихає світлину за пластикову вставку в гаманці, і тільки тоді її серйозність змінює дуже скупа сльоза, яка раптово нависає на віях, секунду тремтить і, наче боячись упасти на землю, ховається назад, десь у глибині очей із синіми-синіми райдужками та червоними товстими прожилками. А він навправду був дуже вродливим, думаю я, після чого запитую, син воював? Яке там воював, відповідає. Спочатку через хворобу дитини не пішов на війну, а потім у наше село прийшли вони, ці, ви, дки, прости Господи, заставляли всіх брати їхні паспорти, а хто відмовлявся, самі розумієте. А мій син був таким, що якби й голову засунули в гільйотину, він би не погодився на той шмат паперу і на їхній мір. То вони спочатку не чіпали, а потім якогось дня взяли невістку з дітьми і на силу повантажили до автобуса та разом з іншими жінками відвезли у Бердянськ. Вона й зараз там, а він лишився на хазяйстві, а наступного дня його вбили.
Невістці хтось про смерть повідомив, але похорону не було. Кому його було хоронити? Навіть тіла не віддали. Я й не знаю, чи ще десь і є те його тіло. Можливо, самі десь зарили, а може, й собакам чи свиням згодували. Жінка важко зітхає. Її дихання частішає. Вона плаче раз у раз, то взиваючи до сина мій Едю, то останніми словами проклинаючи окупантів. І є в тих словах щось таке рідне, своє, настільки близьке, що його неможливо просто розпізнати. Його можна тільки відчути. І я відчула і наважилась запитати. Пані Олю, а ви родом з Донеччини? Яке там? Я буковинка, із Сокирянського району. Випрямивши груди, гордо відповіла вона. Я сорок п'ять років прожила на Донбасі, то в місті, то в селі, але моя західняцька душа ніяк не змогла прийняти ту неправду, яку накликали самі на себе малосвідомі люди. Мої діти також того не прийняли, і хоч як їх займали в школі, в інститутах, на роботі, вони ні слова не говорили російською. Дочка бодай виїхати змогла, а син, бачите, життям поплатився. Тепер хто зна, чи вже й онучат колись побачу, чи доживу до тієї пори, коли вже буде тим звірствам кінець. Адже мені вже сімдесят п'ять минуло. Пані Оля замовкає, але її очі говорять замість неї. Вона подумки проклинає всіх, через кого втратила сенс жити. Жінка ще раз дістає з торби гаманця, звідти світлину. Знову цілує зображення і запитує у мене, правда ж він у мене був красень, мій Едя. Вона очікує відповіді, а я згідливо киваю, не в змозі промовити ні слова. Мене душать сльози і злість одночасно. Я затинаюся, не знаю, що їй сказати. Та якби й знала, чи допомогли б їй заюзані фрази. Та чи взагалі потрібно щось говорити? Може, варто обійняти і просто разом помовчати замість тисячі слів. І я обіймаю, мовчу. Ми разом дивимося на малесеньку світлину Еді, яка тріпоче у тремтячих руках з покрученими від артриту пальцями. Сльоза паде на світлину, розтікається обличчям цього вродливого чоловіка, змінюючи контури, і нам обом здається, що красень нам усміхається.